Сьогодні в мене активчик. Я йду з каналу. Я хотіла вам це сказати. Ви що, real подумали, що я піду з каналу? Ні, звісно же. Хотіла сказати я те. По-перше, де мої підписники? А по-друге, я хочу змінити ос. Це моє єдине бажання, щоб змінити ос. Бо це мені вже трошечки набридло. Да. Ну, знаєте, мені якось неприємно. Ваша задача обрати мені ос. Це ось отака. Ну, вона мені не дуже подобається, тому що вона, ну, якась така. Ну, знаєте, повна протилежність мене. Вже більш така весела і не похмура. Але й та вовчиця буде теж така ж. Ну, просто вона, я її так зобразила. Ну, і третій варіант. Ну, і третій варіант. Ну, вона мені менш подобається, знаєте, вона така. Ні. Взагалі б я залишила ось таку ось, бо я з нею сумуватиму, знаєте. Ну, але що не поробиш? Треба міняти якось канал. Бо ви від мене підписуєтеся. У мене було 164, а зараз 162. Це дуже сумно.